Реабілітація ветеранів через спорт. У Львові пацієнти реабілітаційного центру відвідали майстер-клас з пауерліфтингу. Цей вид спорту допомагає розвинути силові здібності після травми. Які враження отримали учасники тренувань, розкажуть мої колеги.
Робимо з вами вдих і опускаємо штангу до грудей. Ап. І видих. Зафіксували, знову повторили ще одне повторення.
Тренерка з пауерліфтингу виправляє техніку військового Андрія Дашкевича. З початку повномасштабного вторгнення Росії чоловік захищав країну у складі сто сьомої окремої бригади сил Т Р О. Воював на Харківському та Донецькому напрямках. У липні минулого року стрілець дістав множинні поранення.
Це грудна клітка, пневмоторакс, поламані ребра, там пробита і нога. Це була досить така срочна ампутація. Я вже сутку знаходився там на полі бою, вже лежав, і нога вже, ну, там вже давно не подавала признаків життя. Її треба було чим скоріше ампутовувати.
Андрій – один з пацієнтів Superhumans центру. У цій спеціалізованій клініці організовують спортивні майстер-класи для військових і цивільних, які чекають на протезування або ще проходять шлях реабілітації.
Періодичністю займаюся в реабілітаційному центрі як додатково, коли є час після основного мого заняття, які направлені на протезування. Якщо залишається ще час, я додаю силову трену-, силове тренування. Ну, взагалі спорт мені подобається, допомагає залишатися в хорошому настрої, в хорошому формі.
Ще один військовий, який займається пауерліфтингом – Константин Кашула з позивним «Єгерь». Він боронив наші кордони у складі п'ятої штурмової бригади. Взимку дві тисячі двадцять третього року Константин зазнав мінно-вибухового поранення. Ногу довелося ампутувати. Вже з протезом чоловік виконує жим штанги лежачи.
Враження дуже позитивні, тому що сьогодні мені показали декілька вправ на розминці, які можна робити. Мене вони дуже зацікавили і показали, як правильно штангою працювати. Є багато нюансів, які я до цього не знав.
Пауерліфтинг, або ж так зване силове триборство, допомагає комплексно розвинути м'язи, збільшити силу, покращити витривалість та координацію рухів, розібратися у теорії і правильній техніці. Військовим допомогла заслужена тренерка України Марія Росторгуй.
Щоб пересуватись навіть у кріслах колісних, потрібно мати достатньо розвинути м'язи і мати високий рівень розвитку силових можливостей. Пауерліфтинг може використовуватись в реабілітаційному процесі, ну і безпосередньо вже після того, як закінчиться реабілітація, хлопці можуть продовжити вдосконалити свої силові можливості.
У межах міської програми військові можуть безоплатно відвідувати спортивні зали у Львові. Така опція доступна у тринадцяти спортивних центрах.
Ця програма, як що стосується безкоштовного відвідування спортивних клубів, центрів для військовослужбовців, учасників бойових дій і членів сімей загиблих, вона може діяти в будь-якому місті нашої країни. І ми закликаємо і готові ділитися досвідом, як цю програму впровадити в інших містах.
Щоб отримати безкоштовний абонемент у зал, захисникам потрібно лише подати відповідні документи до управління спорту Львівської міської ради. Катерина Олійник, Назар Мельник, телеканал «Еспресо».